Щоб просвердлити дюрку отаку в бетоні, зараз параметри дюрки покажу. Е, отакий от діаметр, шість сантиметрів діаметр, дивіться, довжина, довжина е, отакого, шістнадцять з половиною сантиметрів. Не, е, бетон класний, реально я робив з душою. Тут більше щебйонки, як цього. Свердлиться дуже тяжко. Но на все про все пішло в мене цим перфоратором двадцять хвилин часу і посадив восьмиамперного акумулятора. Ну, практично повністю. Е, не знаю, чи це багато, чи це мало, чи це хороші результати, чи це погані. Отако. Я навіть, бачите, щоб воно залазило, ручку зняв. Того, що виходить, якщо ручка, е, то мішало цей. О, спишку включу. Якщо ручка, то мішало залазити. У мене такого бура грубого нема, свердив коронкою для розеток. Спочатку оцевою швайкою пройшов, щоб намітити, куди цей, куди свердлити, тоді оцевим свердлом. Ну, за двадцять минут справився. Може, якось хтось швидше свердлить, але я не, не, не бетонщик. Я оце тим, що під руками є, тим просвердлив. То спеціалісти напишіть в коментарях, це, чи це нормальний показник, чи ненормальний. Бо я тут надихався, вже пилюки дихати не можу. Пилюки, дивіться скільки. Це все виходить цей бетона стружка, не стружка, коротше, пилюка оця бетона. Ну, в общем, такі діла, такі результати.